Всім привіт, народ, DV3UA на зв'язку. До вашої уваги реплей бою на Сомуа. Це французький танк 8 рівня, колекційний, з барабаном на 3 снаряди. Об'їхавши через весь фланг, майже доїхавши до респу противника, засвітив Торвагна, видав в нього дві тички, третю не пробив. Докидавши барабан, з одним союзником розбираємо АФКшного Торнвагна. Тут я його зразу беру, добираю, фраг в копілку. І в КД їду доганяти противника. Після бою побачив, що дві команди були рівними, але вийшло так, що моя команда виявилася слабшою. По відсоткам дуже прикро, що такі люди попадаються в рандомі, ще й причому дуже часто. Тут собі вже докодешивши, заїжджаю на горку. Як забрав я Торнвагна, рахунок був 2-1. Поки доїхав до позиції, вже рахунок 2-4. Тут видаю барабан повністю по Йохові. <clears throat> І поки залишаюся я ще фуловий. Стою далі, кадешу барабан. І вже маю 2540 шкоди завданої. Black Prince, який мені допомагав з Торнвагном, добрав Йоха. І поки я ще був в КД, скачуюся в корму до Яхтигра, добираю його, і до мене взаді в корму заходить Бурасик. Вибиває мені дві ремки. Я розумію, що я нічого тут зараз не зроблю. І просто уїжджаю на дистанцію. У мене залишився фуловий тімейт на ІСУ 6, але потім, як я глянув по статистиці після бою, у мене всі питання пропали.
На даному моменті в мене було одне питання: що він там робив? Ось він получає лампу. Я розумію, що хтось біля нього є. Викатую свічу AMX 50-100. І в мене от таке питання буде. Тут я по ньому одну тичку видаю, і од нього дві получив. Як в кінці бою побачите, було вона мені лишня. Закатую, видаю ще два снаряди по Бурасіку. І закатую знову в КД. І вже маю 468 шкоди. Мого тімейта спалила ПТшка шотна. І тут я вже докидешуюсь. А перед цим бачив, що AMX 50-100 видавав один снаряд в труп мого союзника. Видаю дві тички йому. І тут я думав, що у нього тільки був один снаряд, а в нього, оказується, було два. І така прикрість вийшла. На жаль, прикрий бій, на 5000 урона, першу ступінь отримав. І зараз покажу всю статистику. У мене 49,67%. Далі 43,72. 49,35, оце єдиний тімейт був, який адекватно грав. Далі 42, 44 і шостий. Блейз 44 і 45% Eagle. В противників так само Торнвагн був 42% АФК. У них теж команда була не дуже сильна, але чогось їм повезло більше, ніж мені.